Це не насос пішов в розбор. О, забило опять. Всім доброго дня. Ось вийшов погуляти з собакою. Та й ось озимина сіяна. Ми сіяли з татом людині раніше. І ось вона після соняшника. То ж дисковка, що в людини, що в нас. Ми здискували з татом в один слід. Наша пшениця сіяна раніше, з добривом. Така вона вже темненька, трохи там густіша, рідша. Ну, більш-менш соняшник вже ми не кропили, бачите, є, але він вже морозики, він потемнів, почорнів трошки. Місцями ще як пару днів мороз, то він вже й померзне. Це така у нас пшениця. Люди раніше сіяли, ой, пізніше, то я дискував під посів їм, воно змолочене було. І, коротше, зразу я дискував. Ох, під посів вже два сліди це тут зараз я робив. Ну, тато поїхав орати, ти це я вийшов з собакою, думаю, пройдусь на пшеницю, подивлюсь, піду тоді до тата, подивлюсь, що робиться. Така вона вже пшеничка. Більш-менш. Тут воно, бачите, юм зорав. Плугом бомет. Що тут він трохи нагорав щось. Що не криє він солому. Не знаю, що він на кукурузі ті бомети вони горуть. Глибини не особо. Не особо. А це, коротше, все китайцям орали. І на зиму його ще потім він скультивірував чи заборонував, наверно. Це він так робить, не знаю, що воно там. Це не знаю, хто тут орав. Це вже щось невелике, наверно. Ну, трохи, щось трохи виорали. Тут після городини, але воно й заросше було. Ну, це ось наша пшениця. Тоже така. Більш-менш пшеничка. Тут таке з краю густеньке. Так вона більш-менш. Нема що казати. Весни по кілограмчиків 200 карбамідчику, то й буде славна пшениця, але нема у нас опадів. Опадів нема і все. Казав тато, як зимою снігів, дощів не буде, сіяти навесні не буде.
Ну, тут то великим трактором робили, щось воно було вигоране по сухому такому, мабуть. Вони його щось вирівняли. То я на зиму, це тут людина робить на фірмі на великому тракторі, та й собі заїжджає, робить. Перейдемо по люд, воно наша пшениця. Пішли, Ельфа, наш тобі це сміття? От вона любить сміття, а гній це страшне, вони люблять ці собаки викачатися. А вже й пшеничка наша, воно зелененька. Трохи нарівняв цим компактором чи чим. Я прохолодно, трохи трактора склали, мотор поклали, все, лонжерони, все прикрутили. Радіатора тато завіз там. У нас підпаяли, виходить, була тріщина. От, і ще масляний насос прийшов з розборки, ну, на розборці придбали. О, маємо покласти. Але вже не сьогодні. Сьогодні холодно, так що капець щось. То поскладаємо, ще ми потихеньку, одні вихідні, другі. Щось там складаємо, нам не горить той трактор. Таке вже тоді нам треба буде весною на посів сої, на оприскування, але сої в нас небагато буде по городах. На оприскування треба буде. Така пшениця. Більш-менш темненька, туди на тому городі, бачите, є пляци світліше щось, а так то темненька. Після соняшника наша пшениця. Тато оре, зараз перейдемо та й покажу. Після морозу, що сталося з ним. Все, як і більший вообще почорнів. То орали. Хтось виорав. Після пшениці більш-менш оранка. Трохи глибина є щось і так. Так, прийшли до тата, трохи плуг щось не криє, але тут воно таке, ця стерня якась, є бугри, це і соломи. Щось сівач не розкидав так, як має бути. Але земля розсипається. Так і він оре. Плуг іде рівно, трохи задній корпус наче вище щось. О, ну, земля, бачите, сипеться. Ну, собаченя якесь бігає, це вже казиця. Так, пішли, кажу. Вредне, не слухає, десь щось побачить, якесь собаче. О, пішло, слава Богу. Трохи, бачите, набирає на трактор.
Вже здає, а тоді буде нагони ту цілину розгорувати. Хоче вирівняти, здає, робити це бугра, тут і так він є, так і лишиться трохи, звісно. Вже менше сюди воно скинеться, там підбереться, то й буде лучше. Таке орення. Це на воно ті вишеньки якісь поросли, їх то є що убрати. О. Холодно трохи, бач, на вулиці. Колесо ми від плуга бомет поклали, по своє відламали. Там сусіда взяли. Він 2 по 25. Хороше це коліщатко, тільки крутнув, заглибив, замілив. Вузеньке трошки там до трактора ближче на 5 сантиметрів змістити, але це собі таке колесо треба знайти купити. Та й буде добре, добре буде. А це така цілина, тут ще якимось китайцем орали. Крепко наорали. Ти подивіться на глибину. От вони цими китайцями оруть. Сміх і гріх. Зверху розсипалось. З цієї сторони геть не відорано. І туди тако тільки чик-чик він. Розсипалось щось там. Китайчики оруть. Але молодці, гроші вміють заробити. Так, оре тато далі, тут вже на цій цілині забивав. Щось таке воно, страхи господні. Тікає ельфа. Якісь ось тут опні я знайшов, щось він їх там минає, тікай, кажу. Він їх там плугом одного підірвав трохи. Зараз переключається тут цей участок на третю. Легенько. О, все, є пень перша. Підняв, вирвало. Пустив. О! Не тянет.
Коріння страшне яке від цих пнів, але тут не один пень просто. О, буксує. Не їде. Вперся в щось. Дав назад. Не тяне. О, пішов. Ні, не пішов. О, трохи забива. Так, о, забило опять. На цьому, наверно, буду закінчувати своє відео, вже темніє, буду йти додому, вже ці пні він минув, хай тут далі оре сам. О, дає назад, щось ті кучі свої розгортає. Хай Бог милує. Казав, що я армагеддони в оренду збираю. То я ще армагеддонів, мабуть, ніколи не брав. По суті, з цим городом. Але я брав там таке є. З вишеньками такими невеличкими, ну пнів не було, то я дисками їх більше, ніж цього. Таке внизу сантиметра 4-5, то я їх дисками так і переминав, а там один чуть більший вирвав, а то так і дисками поперемелював. А там тато виорав. Ти й казав, що наче байдуже.